Е, Добрий день, шановні члени комісії та присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності, планування та соціально-економічного розвитку. Всього членів комісії п'ять, присутні три члени комісії. Це Русецька Леся Миколаївна, голова комісії, Шишковська Любов Михайлівна, секретар комісії, Вигівська Ольга Петрівна, член комісії. Відсутні два члени комісії: Палько Таїсія Олександрівна і Гнатецький Володимир Володимирович. Комісія є повноважною. На засіданні комісії присутні Ярошенко Ірина Андріївна, начальник відділу фінансів Горщиківської сільської ради. Порядок денний. Буде розглянуто сім питань. Перше питання. Про створення комісії з приймання передачі у комунальну власність Горщиківської сільської територіальної громади з державної власності окремого індивідуального визначного майна. Друге. Про встановлення місцевих податків на території Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Третє. Про затвердження розпорядження сільського голови у міжсесійний період про затвердження положення про преміювання працівників комунальної установи Центр надання соціальних послуг Горщиківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про зміну адреси приміщення для голосування та місце знаходження дільничної виборчої комісії, яка існує на постійній основі, номер сто вісімдесят триста вісімдесят два. П'яте. Про затвердження програми стимулів та розвитку надання первинної медико-санітарної допомоги населенню Горщиківської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки у новій редакції. Шосте. Про затвердження звіту про виконання бюджету Горщиківської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьоме. Про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади. Виношу на голосування. Голосуємо. За. Три. Проти нуль. Утрималось нуль. Слухаємо голову постійної комісії Русецьку Лесю Миколаївну. Так. Про створення комісії з прийня... з приймання передачі у комунальну власність Горщиківської сільської територіальної громади з державної власності окремого індивідуального визначного майна. Е, значить, утворити та затвердити склад комісії з приймання передачі у комунальну власність Горщиківської сільської територіальної громади з державної власності у сфері управління Міністерства соціальної політики України окремого індивідуального визначного майна електричного скутера. Про встановлення місцевих податків на території Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Про затвердження положення про преміювання працівників комунальної установи Центр надання соціальних послуг Горщиківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про зміну адресу приміщення для голосування та місце знаходження дільничної виборчої комісії виборчої дільниці, яка існує на постійній основі, номер дільниці сто вісімдесят триста вісімдесят два. Значить, змінити адресу приміщення для голосування та місце знаходження дільничної виборчої комісії звичайної виборчої дільниці, яка існує на постійній основі, номер дільниці сто вісімдесят триста вісімдесят два, з вулиці Центральна, тридцять два А, село Давидки Горщиківської територіальної громади Коростенського району Житомирської області на адресу індекс одинадцять п'ятсот п'ятдесят три, вулиця Центральна, сорок два, село Давидки Горщиківської територіальної громади Коростенського району Житомирської області, приміщення Давидковської філії Горщиківського ліцею. Про затвердження програми стимулів та розвитку надання первинної медико-санітарної допомоги населенню Горщиківської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Центр первинної, первинної медико-санітарної допомоги Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки у новій редакції. Значить, внести зміни до додатку номер чотирнадцять рішення сорок першої сесії Горщиківської сільської ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот вісімдесят два та затвердити програму стимулів та розвитку надання первинної медико-санітарної допомоги населенню Горщиківської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки у новій редакції. Значить, в результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Виношу на голосування. Голосуємо. За три, проти нуль, утрималося нуль. Слухаємо Ярошенко Ірину Андріївну, начальника відділу фінансів Горщиківської сільської ради.
Так, перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Горщиківської сільської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Затвердити звіт про виконання сільського бюджету за, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в сумі сім мільйонів вісімдесят сім тисяч триста п'ятдесят чотири гривні при планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін двадцять два мільйони п'ятсот тисяч гривень. По видатках десять мільйонів сто вісімдесят три тисячі сто вісімдесят п'ять гривень. При планових показниках, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін тридцять сім мільйонів сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень.
В тому числі по загальному фонду бюджету по доходах в сумі шість мільйонів сімсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, е, при планових показниках двадцять два мільйони триста тридцять п'ять тисяч гривень. По видатках е, дев'ять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч шістсот дев'ятнадцять гривень. При планових показниках, е, затверджених розписом на рік з урахуванням внесених змін тридцять п'ять мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч вісімдесят сім гривень. По спеціальному фонду по доходах в сумі триста сорок вісім тисяч чотириста двадцять чотири гривні, при планових показниках сто шістдесят п'ять тисяч гривень. По видатках дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень, при планових показниках один мільйон п'ятсот дванадцять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень.
Виносимо на голосування. Голосуємо. За три, проти нуль, утрималось нуль. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Слухаємо Ярошенко Ірину Андріївну, начальника відділу фінансів Горщиківської сільської ради, про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади.
Ем, Питання про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Станом на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року ем, перевиконання доходів загального фонду бюджету сільської територіальної громади становить два мільйони вісімсот сорок вісім тисяч дев'ятсот сорок дві гривні. Е, Сільська рада пропонує внести наступні зміни до бюджету. Е, Значить, постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят сім е, деякі питання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демо-, демобілізованих осіб і розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот вісімнадцять е, бюджету Горщиківської сільської територіальної громади переба-, передбачено субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобі-, демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Загальна сума сімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Далі розпорядженням Кабінету міністрів України про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію, е, окремих заходів соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» та розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації від восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот вісімнадцять передбачено субвенцію з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» в сумі сімдесят дев'ять, е, тисяч п'ятдесят шість гривень. Згідно з порядком використання коштів, е, прийняття даної субвенції потребує співфінансування в сумі двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Кошти спрямовуються на оплату праці координаторів проєкту.
Так, е, е, спрямувати на проведення витрат е, перевиконання доходів на е, компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян. <clears throat> Сума двадцять тисяч гривень. Е, Компенсаційні виплати на пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті п'ятнадцять тисяч гривень. Е, Кошти на надання матеріальних допомог населенню е, в сумі триста сорок тисяч гривень. Е, Для закладів дошкільної освіти на придбання матеріалів сума п'ятдесят шість тисяч гривень. <clears throat> Для закладів загальної середньої освіти на придбання матеріалів сума сто двадцять тисяч гривень. Е, Для забезпечення умов для догляду та виховання дітей і молоді в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях та сім'ях патронатних вихователів сума чотирнадцять тисяч триста дев'яносто вісім гривень. Е, Для Центру надання соціальних послуг Горщиківської сільської ради на заробітну плату з нарахуваннями працівників е, шістдесят сім тисяч сто гривень. Е, По сільській раді на цивільно-правові угоди для проведення ремонту в приміщенні сільської ради двісті шістдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Е, На придбання матеріалів триста п'ятдесят тисяч гривень. Е, На оплату послуг сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Е, Для е, забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів сорок чотири тисячі п'ятсот гривень – це на придбання матеріалів. Для організації благоустрою населених пунктів двадцять тисяч гривень на придбання матеріалів, тридцять тисяч гривень на оплату послуг. Е, У нас ще є звернення від Горщиківського державного комунального підприємства про виділення коштів відповідно до затвердженої програми <clears throat> фінансової підтримки Горщиківського державного комунального підприємства на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки на придбання металопрофіля в сумі сорок п'ять тисяч двісті п'ятдесят дві гривні е, та на придбання труб п'ятнадцять тисяч гривень. Також є затверджена програма е, відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення та вивезення твердих побутових відходів. Е, Горщиківське державне комунальне підприємство подало розрахунки. <clears throat> Різниця між тарифами, загальна сума до відшкодування сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Е, Далі е, для придбання е, ноутбуків е, для відділу фінансів Горщиківської сільської ради сума шістдесят тисяч гривень. Ем, Так, є звернення від е, комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Ушомирської сільської ради е, щодо необхідності проведення капітального ремонту фасаду приміщення е, А Ц П С М номер шість в селі Горщик на загальну суму дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі чотириста двадцять сім гривень.
Це буде інша субвенція бюджету Ушомирської сільської територіальної громади. Далі на придбання ноутбука для роботи медичних працівників в селі Горщик е, сума тридцять тисяч гривень. Е, На придбання паливно-мастильних матеріалів, е, бензину е, в сумі двадцять тисяч гривень. Е, Також на придбання дитячої суміші із розрахунку на шість місяців загальна сума десять тисяч п'ятсот гривень. Це, е, ко- ці кошти виділяються згідно затвердженої програми. Стим, програма стимулів та розвитку надання первинної медико-санітарної допомоги населенню Горщиківської територіальної громади е, та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Е, Загальна сума спрямованих е, доходів від перевиконання становить е, два мільйони сімсот вісімдесят тисяч шістсот шістдесят дев'ять гривень. Е, Прошу ставити на голосування.
В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Голосуємо. За. Три, проти нуль, утрималось нуль. Засідання комісії закрите. Дякую.